Вітаю вас, мої космічні козероги! З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на жовтень місяць. Зараз розглянемо основні пікові моменти, які будуть впливати на наше життя. Серед них можу виділити той факт, що Геката або Чорний місяць змінює знак. Детальне відео вже на моєму каналі, залишу силочку в коментарях. Для кожного знаку зодіаку окремо розказала, в якому секторі вона буде мати вплив на вас протягом наступних 9 місяців. Ще одна дуже важлива подія – це коридор затемнень, який починається 14 жовтня і до 28 жовтня. Проте він діє ще за місяць до і за місяць після. Взагалі, коли новий місяць або повний місяць відбувається за участю кармічних місячних вузлів, то таке явище називають затемнення або сонця, або місяця. І оскільки кармічні місячні вузли змінюють знаки, роблять повний цикл приблизно за 18-18,5 років, то події, які обумовлені коридором затемнень, можуть мати актуальність протягом наступних 18-19 років. Тож дуже добре подумайте, перш ніж приймати кардинальні рішення в цей період, а взагалі події будуть доленосними, вони будуть кармічними. Прогнози можна дивитися за знаком асцендента, за сонячним знаком, а також за знаком, де знаходиться місяць. Для більш чіткого прогнозу за консультацією звертайтеся, будь ласка, мені в Дірект Інстаграм. Зараз поїхали. З вас лайк, з мене інформація. 1 числа місяць, який символізує жінок, дітей, наше внутрішнє відчуття комфорту та безпеки, буде в напруженому аспекті до Плутону. Плутон – це бульдозер знаків зодіаку, як я його називаю. Це планета трансформації, руйнування і також великої відповідальності. А в карті держави місяць символізує народ, а Плутон – це силові структури, це влада. Коли вона в напруженому аспекті, то ми можемо відчувати сильне емоційне переживання, особливо жінки, а також бажання змінити своє життя. В цей ж день місяць буде в гармонійному аспекті до Сатурну, який відповідає за закон, порядок, час, кордони. Він буде наділяти нас практичністю, організованістю та стриманістю в прояві емоцій. 3 числа Геката змінює свій знак. Геката – це потаємна сторона чорного місяця, або ж це ті острахи, зацикленості, які нам притаманні. І саме там, де знаходиться чорний місяць, ми будемо проходити уроки долі стосовно нашої відповідальності та боротьби із власними страхами.
6 числа Меркурій буде у вашому 10 секторі. Це сектор статусу, кар'єри, влади, наших грандіозних планів, нашої реалізації та визнання соціумом. Зверніть увагу, будь ласка, на людей, на зустрічі, на інформацію, яку будуть зустрічати в цей день, адже саме в цьому ж секторі, в 10 секторі, буде і сонячне затемнення, яке відкриває коридор затемнення. 10 числа Плутон розвертається у прямий рух у вашому першому секторі, секторі вашого власного я, прояву себе. А Венера буде в 9 секторі, давати гармонію та успіх у секторі, який пов'язаний із далекими землями, із всім іноземним, із вивченням мов, культур, в юридичних документах. Це може бути легкість отримання закордонного паспорту, або ж отримання візи, або ж навчання вищої освіти. 13 жовтня планета активних дій ініціативи Марс буде в 11 секторі, тож ви будете активними серед однодумців, соціальних мереж, активно втілювати свої соціальні проекти в життя. Звертаю увагу, що Марс може бути і агресивним, тож слідкуйте, будь ласка, за своїми діями, словами, адже він може давати сварки серед однодумців або друзів. 23-го Меркурій також перейде в 11 сектор, 24 жовтня і Сонце переходить в 11 сектор, тобто і світило, і дві особисті планети будуть в домі, який буде надавати вам соціальну підтримку, підтримку від друзів. Ви можете стати лідером думок серед неформальних угрупувань, наприклад. Це також ще дім других шлюбів. По 11 домі також може бути і звістка про народження дітей, або ж це може стосуватися усиновлення дітей. 28 жовтня буде місячне затемнення у вашому п'ятому секторі. Місяць висвітить події, які пов'язані із домом дітей, вашого хобі, власного бізнесу, романтичних зустрічей, свят, івентів. Ви будете мати певний результат в цій сфері або ж розуміння, як рухатися далі. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.